Вітаємо, друзі, на нашому каналі. Сьогодні з рівненського філіалу відгружаємо трактор solis п'ятдесят із заводською кабіною. Трактор на п'ятдесят кінських сил. В даній серії встановлений ІТЛовський двигун. Вага три тисячі триста кілограмів буде. Доставка від нас буде безкоштовна, гарантія два роки або тисячу мотогодин. Чекаємо вас в нас на філії в місті Рівному по вулиці Київська, дев'яносто два Ж. До побачення.